Зараз підійти сюди наших Валентин, а перед тим просимо нашого дорогого друга Георга підійти сюди і отримати благословення святий хлібчик просфору. Дякуємо за те, що ви нам виконали такі чудові духовні канти, піснеспіви традиційні для вашої місцевості, традиційні для вашої духовної громади. Підходіть сюди, будь ласка, дорогий Георг. Просимо передати поклін і привітання. Матушка Валентина, ви трошки зачекайте. Просимо брата Георга сюди підійти зараз. Передайте, будь ласка, поклін і привітання зі святим постом всім вашим сподвижникам, всім, хто виконує свій послуг у християнській спільноті Тезе у Франції. І сподіваємося на зустріч з вами в пасхальний період. Знаємо, що у вас буде духовне мандрування країнами історичної Русі. Знаємо, що у вас запланована зустріч з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, предстоятелем нашої Української православної церкви в пасхальний період. І ми чекаємо вас з групою молоді з європейських країн у нас в парафії на першому пасхальному тижні, на світлому тижні. Укріпи вас Господь, і хай цей хлібчик святий, на якому ми відправляли божественну літургію, буде видимим знаком нашої любові і пошани і до вас, і до всіх ваших сподвижників. Спаси вас Господь. Дякуємо за все, дякуємо за чудові пісноспіви. Укріпи вас Господь на звершення добрих, благих справ. Спаси Господи, дякуємо. Дякуємо, Георгію. Ну і також просимо наших дорогих Валентин підійти зараз сюди, і тих Валентин, хто нещодавно приєднався до життя нашої духовної громади. Є у нас матушка Валентина, яка луганчанка з Луганська, і вона знаходиться зараз тут в зв'язку з усіма тими подіями, які відбуваються на сході України. Є у нас матушка Валентина, на яку кажуть часто Валя фотограф, да? Стала вже матушка Валентина фотографом після того, як вона з благословення придбала фотоапарат. І знаєте, її фотомистецтво не тільки нам несе духовну радість, але багатьом парафіянам православних храмів Макарівщини, багатьом парафіянам інших храмів, не тільки Макарівщини і е, не тільки Київщини, а фотографії ми розсилаємо, і зараз можна викласти в мережу інтернет, і їх часто проглядають, ну, без перебільшення на всіх континентах. Адже наші друзі є і в Австралії, і в Новій Зеландії. В Австралії подвизається матушка-монахиня Досіфея, дочка нашої е, Ольги Степанівни, прихожанки нашого храму, яка зараз, на жаль, не так часто може в нас бувати, але старається приїжджати, вона мешкає в Києві і через хворобу вже не так часто може нас відвідувати. Але і там, в Австралії, зайдуть в мережу інтернет, подивляться фотографії або відеозаписи і побувають у нас тут. Матушка Валентина, мы и вас благодарим за святые молитвы, и прежде всего мы молимся о мире в Украине, молимся о том, чтобы Господь управил все по милости своей, чтобы действительно Прекратилось кровопролитие, чтобы был справедливый мир в нашей земле украинской. Церковь молится о целостности Украины, молится о нашем Отечестве. И дай Боже, чтобы мы действительно все усилия прилагали для того, чтобы мы были настоящими гражданами неба и земли. І просимо матушку Валентину, супругу нашого дорогого отця В'ячеслава, який часто допомагає з машиною підійти також сюди. Так, а де ж матушка Валентина Сережина мама є зараз?
Є, рядом.
Що, що? Ага, заховалася.
Она спряталась.
Ну, так. Так, будь ласка, всі наші Валентини, підходьте сюди.
А ще ще одна тут.
І, будь ласка, ще інші Валентини, хто є зараз в храмі. Підходьте зараз сюди, ми хотіли всіх вас привітати. Підходьте, будь ласка, сюди. Я сьогодні з самого ранку зустрічався з нашими військовослужбовцями, які пішли служити до лав армії.
І ще одна.
Це представники наших сіл. Вони попросили окропити їх святою водичкою, передати їм хрестики, передати молитовки, охоронні пояси. Так, матушка Валентина, ще одна у нас є, яка з Києва приїжджає і часто допомагає, і завжди і донечка її буває тут у нас. І ще й матушка Валентина, дочка нашої матушки Ніни, яка завжди, незважаючи на шановний такий вік, старається бувати в храмі, а не може бути в храмі, ми її вдома причащаємо. Підходьте, будь ласка, сюди, дорогі наші сестри, і благословення приймайте, будь ласка, в подарунок до Дня вашого ангела. Матушка Валентина, яка в Мостище храм відвідує. Підходьте, будь ласка, сюди. От бачите, скільки у нас Валентин?
І всі київляни, ви?
Ну, о, відносно, так.
Ну, за исключением.
Відносно.
Ой, Федя сюди записався, да?
Що, що? Ну, Федя буде вітати мироносиць сучасних.
І Федя туди записався.
Так от, дорогі наші сестри, дорогі, дорогі наші сучасні мироносиці. Бачите, ну, матушка, відносно, відносно, бо є люди з різних регіонів, є люди, які народилися навіть в різних нинішніх країнах, в різних частинах історичної Русі, але найважливіше, що ми всі єдині у Христі, ми єдині у бажанні жити миром і любов'ю, ми єдині у бажанні е, жити добром, єдині у бажанні робити все благе залежне для нашої землі, для нашої країни.
Ні.
Укріпи вас Господь. Бажаємо вам всім Божої допомоги, вітаємо всіх щиросердечно з Днем Ангела, з Днем пам'яті святої мучениці Валентини. Цей день ми відзначали двадцять третього лютого. Так? Ми ще привітаємо сугубо матушку Валентину, маму нашої Лідії Ярославовни Лозової. Теж у неї був День Ангела. І, до речі, у е, Валентини матушка День Ангела, а у Ліди в цей день день народження. Отак от День Ангела подарунок дав Господь такий Лідіній мамі. Народила вона донечку.
Ну що ж, підходьте, будь ласка, сюди, і бажаємо вам і надалі, як мироносицям, слідувати за Христом і бути біля Нього завжди, бути з Ним завжди. І коли Він проповідує в радості, имея уши слышать и да слышит, і коли Він на Голгофі, і коли перед тим Він в Гефсиманії проходить через випробування, як Богу людина, і в радості Христового Воскресіння будьте завжди в Бозі і з Богом. Це найважливіше. Підходьте, будь ласка, сюди, по одній, і всім благословляється натільні хресні знамення. Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим сим, Валентином, иже тезоименитство в день сей светле совершаем, сродником же их, сим у них же нам заповедано молитеся о здравии и спасении, благопоспешении дел их благих всем воинам нашим православным всем, о них же днесь молим Тя, Господи, о здравии и спасении их. О них же нам многогрешным, недостойным заповедано молитвы деяти, и сохрани, Господи, милостью Твоею на многая и благая лета.
Многая лета, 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 многая, многая лета.
Дякуємо за добрі побажання молитовні. Ще ми привітаємо Васикові матушку Валентину, маму нашого батюшку отця Георгія. А є вже й ті Валентини, які у вічності відзначають день свого тезоіменитства. Ті люди, які були парафіянами нашого храму, були тут на землі представниками нашої духовної громади. Я пригадую зараз матушку Валентину, яка жила тут у нас в Лішні, приходила вона найчастіше найпершою на Пасху і молилася, співала пасхальні ірмоси. Приїжджала до нас ясногородка матушка Валентина, та яка ніколи при всіх складнощах не скаржилася на своє життя.
Казала вона, слава Богу, живемо ж наче непогано, хоч дуже-дуже тяжко їй було. Але завжди вона жила оптимізмом. А віруюча людина – це завжди оптиміст. От оптимізмом будемо жити, оптимізмом, вірою, надією і любов'ю. Зараз ми будемо готуватися звершувати заупокійну панахидну службу літію. В заупокійній нашій молитві вшануємо всіх наших усопших, вшануємо всіх загиблих, всіх полеглих, всіх убієнних воїнів. Вшануємо і тезоіменитих тих, за кого ми повинні цими днями по-особливому помолитися, всіх новопреставлених і приснопам'ятних православних християн. Вшануємо всіх, хто уже у вічності, хто вже перейшов ту межу, до якої кожний з нас, кожна з нас ідемо кожною миттю нашого земного життя. Ще раз дякуємо всім за святі молитви. Просимо сердечно молитися за мир в нашій вітчизні. Просимо молитися за всіх наших людей і не забуваємо про необхідність жити в ці святі, очистительні пісні дні тими якостями, які дали б нам в повній мірі зрости у повну міру возраста Христового. Підходьте, будь ласка, прикладайтеся до ікони, можна буде зараз прикладатися до Христа. Вознесемо подячні молитви після святого причастя. Всіх тих людей, які причастилися, ми вітаємо зі святим причастям і всім бажаємо перебувати в Бозі і з Богом. Не забуваємо також про необхідність по-особливому в ці великопісні дні звершувати добрі справи добра і милосердя, допомагати ближнім, допомагати нужденним. І Господь нам попускає такі випробування, щоб ми в першу чергу перевірили свою християнську совість і свою християнську свідомість, наскільки по-Божому, наскільки по-Христовому ми можемо жити, наскільки по-Христовому в світлі Духу Євангельського ми можемо сприймати події, які відбуваються, і наскільки ми можемо сприймати наших ближніх як образ Божий. Паки і паки, тобто ще і ще раз дякуємо всім, спаси всіх Христос, готуємося до літії, яку відправимо після звершення подячних молитв, в яких ми Господу дякуємо за святе причастя. Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже!